Друзі, здогадайтесь, хто саме більше з цуциків випив молока? Видно. Сьогодні в нас двадцять восьме нуль перше і ми їдемо на вакцинацію. Їду, їду, думаю, що там за сранці? Стану подивлюсь. Думав, мало лі, може когось стошнило чи ще щось, а вони бойові, наче кожного дня катаються. Да, малюки? Ух, серйозні, охорона! <laughs> Молодці. Супер. Супер реакція, супер. Добре. Хорошого по чуть-чуть, поїхали додому.